Не потрібні, хіба з агресором можна договоритися? Він у вас же все одно обманне, чи обдура, як правильно там сказати. Так що їм нельзя вірити, тим більше Путіну. Воно ж брехло саме настояще. В його ж нема нічого правди, кругом же одна брехня. Так що ні, з агресором ні. Хіба що він помре, чи він уйде від власті, і там хтось прийде, ну нормальний прийде, не агресор, тоді можна. А так, я вважаю, що ні.
Если мы победим, а мы победим, тогда можно садиться разговаривать, брать же репарацию с них, выбивать же гроши, надо какие-то условия ставить. А другой мысли я не допускаю. Дело в том, что они, скорее всего, сами себя утопят.
Я не знаю, чесно, я вже з Луганська приїхала, розувірилася, вже не знаю, чи їхати кудись з України, якось чим далі, чим страшніше. Не знаю. Не вірю в позитивний ну, переговорів, вирішення цього питання. Якби нашій владі, мені здається, хотіли завершити війну, вони б знайшли компроміс. А так просто людей на убой і все.
Та що з ними домовлятися? Що вони у нас накоїли? Про що можна домовлятися? Я думаю, ні про що з ними балакати. Отбиті уроди.
Можна і перемовини, але на наших умовах.
Не знаю, чи потрібні, але вважаю, що наразі неможливі ще перемовини. Ну, як мінімум, ми не досягли того, чого прагнули, хоча б на перший час. І Росія трошки зараз в вигіднішому становищі, поки що.
Дякуємо за вашу думку.
Я думаю, що вони не приведуть ні до чого.
Ні, не потрібні. Після того, що вони нам зробили, які там можуть бути перемовини? Я так думаю.
Перемога буде і мир.
А за переговори,
Я вірю. Наверху все рішається. А ми не можемо нічого думати.
Я, наприклад, не хочу з нею зовсім спілкуватися. Чому? Того, що зробили вони дуже боляче, вичеркнути взагалі хочеться, не то, що спілкуватися, зовсім не хочеться нічого. Того, що ну, зробити таке, це, мабуть, чи ума нема у того Путіна, чи я не знаю.
Конечно, мир нужен. А переговори? Переговори, мир нужен. Я за мир.
Не, после перемоги, только потом.
Думаю, що потрібні переговори. Все, що закончилось.